3 липня. Ідеальний грошовий четвер. Проводьте всі грошові ритуали саме сьогодні. Кава з корицею, пам'ятаєте? До речі, все про ритуали я залишила в секретному місці. Також у телеграмі є заряджене зображення на гроші, яке ви просто можете увімкнути, тому що зараз уран, несподівані надходження, різкі, а інколи дуже великі, з невідомого вам джерела можуть приходити в ваше життя, якщо ви задієте цю енергію. Розширити фінансовий канал дійсно можна за допомогою простих афірмацій та способу притяжіння фінансів через каву з корицею. До речі, саме сьогодні у мене у Вроцлаві зустріч з підписниками на каву з корицею. Я і вживу приїжджаю прямо до вас проводити цей ритуал. О! Ще завела собі таку сумочку-брелок, яку чіпляю на кожну сумочку. Вгадайте, для чого? Тут у мене кориця, моя власна, запрограмована. Тому що у кафешках, де можна випити каву, у ресторанчиках, де вона найсмачніша, завжди, коротше, всюди є кава, але не всюди є кориця. Тому у мене кориця завжди з собою. Чекаю вас в телеграм.